Привіт, мої улюблені джимканятка. Сьогодні у нас новий день і нове тренування. Юрине тренування. А, що будем, що в нас буде? У нас буде звичайна затримка, тому якість відео має бути гарна, теоретично. Але це не точно. Подивимось. Зараз, так як ви на штативі знаходитесь, зараз я вас буду зі штативом крутити. Ить. Так, чого ніхто не підключається? До речі, напишіть, поки я дивлюся коментарі, правда, нікого немає. Напишіть, що там і як зі звуком, чи мене чутно, чи ні. Вітер. Як вітер? Ну да. Коротше, от вам мопед, дивіться, він на грілках. Юра там позаду. Зараз він почне готуватись, я вас перенесу туди на майданчик. На схему. На засікатор.
Я вас, пер... Я вас перенесу, класно звучить.
Да, я вас перен... підняв і переніс. Мощь.
А кому там захочеться дивитися ці тренування?
Я не знаю, просто я ж тестую обладнання. Мікрофончик новий, ти що, взагалі?
А, ну мікрофон тут тільки раді мікрофончика.
Тема.
Так.
Ні, так все одно тебе, а якість перевірити, яка буде. Це ж буде бімба. Але це не точно.
Якості буде якраз тисяча вісімдесят.
Ну пише, що чудово. Я, я дивився цей, е, в мене гігабайт, ну, я е, інтернет дивився, двадцять вісім дев'яносто три залишилось в пакеті.
Ага. Ну тут без, безлімітно.
Я, я розумію, але ж, блін, ну, воно туди не дотягує інтернет і плюс якість гівно, це постійно зупиняється.
Ну да.
А з телефона,
У мене на телефоні теж безліміт. Якщо що, на всякий випадок.
ну це ж треба буде твій телефон підключати. А ти нормас такий в кадрі, такий дядько, справжній гоночник, грілки знімає, ти що, картинка має бути вогінь.
А. Мені так подобається твоє слово гоночник. Я тепер його завжди употребляю.
Та ж на що?
Не гонщик, а гоночник.
Ну да, така це ж. Це ж,
А іноді ще кажу мамкін гоночник.
це ж гонка.
Ну ладно, перегони. Це гонка це на російській, а так перегони. Ну тоді, тоді ти перегоночник.
Ну да. Так вот.
Перегоночник, якщо українською. Але гоночник теж нормально. Так, ну що, він їде, я вас беру. Беру і несу. Потерпіть ще трошечки. Я вас донесу кудись.